Десятки картин, вироби з металу та каменю, авторські світлини з фронту та трофейні здобутки наших воїнів. У Львівському палаці мистецтв відкрили виставку «Аукціон. Сектор мистецтв». Головна мета культурного заходу – шістдесят сім дронів для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Поєднати прекрасне із корисним вдалося завдяки благодійному фонду Уляни Кузик та організації «Асоціація Моя Україна».
У нас була ідея, щоб зробити якийсь захід, який би міг допомогти нам зібрати кошти для хлопців, для того, щоб закупити необхідну техніку. І от якби ці дві ідеї об'єдналися в щось одне. Тобто ми від себе дали експонати, які ми можемо людям за кошти, за донати продати.
Головна ідейниця виставки аукціону Ірина Мартинович розповідає, організувати таку подію було вкрай важко. У просторому холі представлені роботи як відомих українських художників та митців, таких як Борис Буряк, Микола Шемчук, Василь Ярич, так і наших захисників, які займаються улюбленою справою навіть в окопах. Один із таких витворів мистецтва – голова коня із мрамору. Це талановита робота брата Ірини Назарія Ткаченка. Ще до двадцять четвертого лютого чоловік працював скульптором, однак із перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав Зе Ес У добровольцем.
Цей витвір був зроблений до початку повномасштабного вторгнення. Сама підставка була не виконана. Ми вже тут завдяки скульпторам добились того, що вона вже є, тобто в повному завершеному вигляді.
Коли почув, що у Львові відбувається аукціон по збору коштів на покупку дрону, вирішив долучитись і віддати одну з своїх робіт на аукціон. Також я чув, що багато моїх друзів подали туди свої роботи.
Благодійна виставка триватиме до п'ятнадцятого квітня. Кожен охочий може прийти та придбати будь-який експонат і таким чином допомогти нашим захисникам. Валерій Биць та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.